Всім привіт! Мене звати Elina Fedorova, я всіх рада бачити на своєму каналі. Сьогодні я записую позапланове відео через надзвичайну ситуацію в Лос-Анджелесі. Як ви, напевно, чули з новин, в нас тут страшні пожежі, і це дійсно так. Я не перестаю отримувати повідомлення від людей, які питають, цікавляться, як ми тут, як наш будинок. Також отримуємо повідомлення, дзвінки від друзів, родичів із України, які теж думають, що в нас тут повний апокаліпсис. Декілька днів тому в нас був робочий дзвінок, і людина взагалі каже, мов, я, якщо чесно, не очікувала, що ми зможемо провести цей дзвінок, враховуючи вашу ситуацію. Тому я записую це відео для того, щоб тримати вас в курсі, що в нас тут відбувається. Ми дійсно маємо масштабні пожежі, які розпочалися 7 січня цього року. Вони спочатку охопили лісові масиви, а потім розповсюдилися на житлові райони та передмістя. Станом на 13 жовтня відомо про 25 загиблих людей і 16 вважаються зниклими. Але хочу підкреслити, що ці цифри можуть змінюватися. Пожежі охопили 5 районів навколо міста, що змусило 180 тисяч людей евакуюватися. Як мінімум 12 тисяч будинків згоріли. Цифри будуть варіюватися, оскільки в інтернеті можна знайти різні дані, і вони будуть змінюватися, тому що в таких масштабах підрахунок ведеться складно. Я думаю, що конкретні цифри і кількість постраждалих об'являть лише після повної ліквідації пожеж. Але станом на сьогодні, 13 січня, до сих пір дві великі пожежі ще не погашені, і вогонь продовжує поширюватися. Ось на карті ви можете побачити Palisades Fire, наразі контролюється лише 14%, а також Eaton Fire контролюється 33%. І це лише частина пожеж, тому що з самого початку їх було десь 5 чи 6 в різних точках, але, слава Богу, на сьогоднішній день їх вдалося зупинити. Внаслідок цих пожеж згоріли частини районів, а саме Pacific Palisades, Пасадена, Альтадена, Малібу. Але дуже важливо тут наголосити на тому, що згоріли не всі райони, не повністю, а частично. Тому некоректно буде сказати, наприклад, що згоріла вся Пасадена чи згорів весь Малібу. І навіть найгірша пожежа Pacific Palisades, навіть там я питала у чата GPT, скільки у відсотковому відношенні згоріло землі. І він мені надав таку інформацію, що це 30%. Він там підрахував. Навіть якщо ця інформація не точна, це в будь-якому разі не весь район. На Hollywood Hills також була пожежа, яка отримала назву Sunset Fire. Пожежа почалася 8 січня і вона тривала 3 дні. 11 січня її вдалося зупинити. І не можна не сказати про тварин, тому що вони дуже постраждали, причому як і домашні, так і дикі тварини, вони отримали різного роду Опіки, травми. Особливо було важко евакуювати великих тварин. Наприклад, якщо у людини було ранчо, ферма, там було багато коней, інших різних великих тварин. І самі розумієте, тварини панікують, і потрібно було це робити швидко, тому зараз ветеринарні клініки працюють на повну потужність. Вони переповнені і вони намагаються допомогти якомога більшій кількості тварин. І вони самі дуже потребують допомоги. Тому якщо у вас є бажання, якщо у вас є можливість, я вам тут залишу посилання і ви зможете задонатити. Щодо причин цих пожеж. Це щорічне явище в Каліфорнії із-за особливостей природних умов. Проте люди, які живуть тут взагалі багато років, все життя, вони зауважують, що вони вперше бачать пожежі таких масштабів в Лос-Анджелесі. І я теж можу це підтвердити, тому що за 10 років, скільки я тут живу, я теж не бачила таких пожеж. Але офіційна причина пожеж наразі невідома. І розслідування ведеться. Дуже сухе повітря, відсутність опадів, сильні вітри – це те, що сприяло швидкому поширенню вогню. Його було дуже складно локалізувати. Тому у випадку Каліфорнії простіше і раціональніше зробити все можливе для того, щоб запобігти пожежі. Інколи це просто як сукупність факторів на різних рівнях. Там хтось допустив помилку на більш високому рівні, хтось допустив помилку на нижчому рівні, плюс погодні умови, і все разом це, знаєте, зіграло такий злий жарт. Тож могло бути що завгодно насправді. Зараз в інтернеті ви можете знайти безліч конспірологічних теорій, мов чому це сталося. І що я думаю з цього приводу? Після війни в Україні мене насправді нічого не здивує. Всяке може бути. Проте на 100% я не знаю і ніхто не знає. Одне діло поговорити там вдома з родичами, з друзями, там поділитися своєю якоюсь теорією. Інше діло розповсюджувати цю недостовірну інформацію в інтернеті, стверджувати на 100%, там, що ви впевнені в цьому, і тим паче звинувачувати якихось конкретних людей в цьому, без доказів. То це я вважаю просто якось неетично, негарно, і це виглядає просто як пліткарство. Таким не можна займатися. Також інколи банальний непрофесіоналізм та невігластво призводять до трагедій. І це теж я не виключаю. Щодо мене, я, моя родина, мій будинок, ми в безпечній зоні. В нас все гаразд, біля нас пожежі немає. Також всі дні, мабуть, от як почалися пожежі 7 січня, я всі ці дні кудись їздила в різні точки Лос-Анджелесу, я була і досить близько біля цих пожеж. То в мене була зйомка, каталог знімала, то в мене були записи якісь, то ще якісь справи, ось так. Але вже ж я не ходила по місту, я не прогулювалась, тому що якість повітря зараз жахлива, дійсно. Це такі токсичні випаровування, які є дуже небезпечними, тому зараз людям рекомендують ходити тільки в масках і, ну, взагалі не дуже по вулиці ходити.
Також мене обурювали деякі ЗМІ, блогери та публічні люди, які просто неправильно, неправдиво показували те, що відбувається. Просто, знаєте, як викривляли деякі факти, десь перебільшували, щось прикрашали, щось не договорювали, і інформація подавалась просто викривленою. Я бачила такі заголовки: «Весь Лос-Анджелес горить», «Голлівуду більше немає», «Апокаліпсис в Каліфорнії», там Лос-Анджелесу вже немає, один попіл залишився і тому подібне, там чи половини міста немає. Це просто навмисне спекулювання на цій темі для того, щоб підвищити рейтинги, підвищити собі перегляди, щоб просто хайпувати на цій темі. І це настільки неетично, мені здається, що ці люди, вони просто взагалі не знають, що таке совість. Це слово їм не знайомо. Я сама блогер, я розумію, що перегляди – це важливо, я навіть не проти якихось клікбейтних заголовків, інколи це окей, але не коли це стосується, знаєте, життя та смерті, не коли це про війну, не коли це про катаклізм, не коли це про якусь надзвичайну ситуацію. В такі моменти всі журналісти, блогери, всі люди, які мають аудиторію, вони повинні дуже правдиво, об'єктивно, перевіряючи інформацію в різних джерелах по декілька разів. І все це дуже обережно подавати людям для того, щоб не наговорити якоїсь дурні, для того, щоб не нашкодити людям цією інформацією. Тому що, ви знаєте, ми живемо в сучасному інформаційному світі, в якому інформація – це вже не просто щось таке, це може бути зброєю, це те, що може повпливати на життя багатьох людей. Тому будь-який інформаційний ресурс, будь-яка людина, яка має аудиторію, вона повинна усвідомлювати всю відповідальність того, що вона скаже на цю аудиторію. Якщо говорити про конкретну цю ситуацію з пожежами, тут важливо говорити правдиву інформацію для того, щоб люди не панікували, для того, щоб в них не було додаткового стресу, тому що у деяких людей родичі десь в інших країнах, вони слідкують за новинами. Можливо, по якійсь причині в них немає зараз можливості поговорити зі своїми родичами в Америці, немає зв'язку чи ще щось. Чому вони повинні нервувати сильно, тому що хтось каже якусь дурню, не думаючи? Чи люди, які в Лос-Анджелесі знаходяться? Ви думаєте, що всі люди в Лос-Анджелесі бачать ці пожежі? Ні. Безліч людей, які живуть в Лос-Анджелесі, і вони в очі не бачили ці пожежі, вони їх бачили тільки по телебаченню, з новин там від блогерів, так як і ви в Україні. І навіщо теж цим людям зайвий раз панікувати, робити якісь, можливо, необачні дії, тому що там хтось теж дурню якусь їм порадив чи сказав. Коли в такій ситуації потрібно діяти спокійно, з холодним розумом, діяти чітко згідно реальній ситуації. Тому не можна цю реальну ситуацію якимось чином деформувати і спотворювати ці факти. Я зараз кажу про такі звичайні речі, нічого особливого, які повинна розуміти кожна адекватна людина.
Я не кажу якась суперрозумна, ні. Просто адекватна, хоч трішки. Багато людей, які не були в Штатах, які не були в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі, вони просто не уявляють собі масштаби територій, які тут відстані. Щодо справжніх масштабів, я запитала у чата GPT, мов, скільки відсотків Лос-Анджелес Каунті згоріло із-за цих пожеж? По тим даним, які зараз є, там от скільки там гектарів землі згоріло. І що він мені показав? Це 0,34. Це все одно це досить велика територія. Ну, це реально велика територія. Але ви відчуваєте різницю? Згоріло все місто чи згоріло менше 1% міста? І ви розумієте, да, наскільки деякі люди перебільшують в цих заголовках, коли розповідають новини і розказують, що в нас тут відбувається. І бачите, я не хочу применшити жахливість цієї ситуації, розказую, як є, що це дійсно велика трагедія. Але я й не перебільшую, я не хочу з цього робити якийсь хайп і казати, що все, апокаліпсис, міста немає, місто знищено, тут буквально попіл лежить, і ми от ходимо тут. Ні, бо це неправда. І тому я намагаюсь вам якось донести інформацію з усіх боків, щоб ви дійсно об'єктивно розуміли, що в нас тут відбувається. Також Голлівуд не згорів, як про це пишуть. З ним все нормально, це величезний район, я там була нещодавно, все там окей. Не згорів надпис «Голлівуд», це якби символ цього району, з ним теж все добре. В Тіктоці та Інстаграм я бачила безліч відео фейкових, де показують, нібито горить надпис «Голлівуд», де горить Санта-Моніка, де горить Даунтаун, навіть і таке бачила. Нічого із цього насправді не горить і там взагалі не було пожеж, але деякі люди створюють за допомогою AI ці фейкові відео і розповсюджують. І це просто якесь божевілля, тому що люди вірять в це, вони репостять це. Там буквально сотні тисяч переглядів, стільки ж лайків, коментарів, перерепостів. І цей фейк, він отак от розповсюджується. Це жахливо, за такі речі потрібно, ну, як мінімум, робити якісь штрафні санкції, взагалі блокувати доступ до соцмереж на все життя. Ох, а що публікують російські інформаційні ресурси? Це взагалі якийсь повний абсурд. Наприклад, там найжахливіші кадри з наших пожеж і надпис «Ось що залишилося від Каліфорнії». Ну, я думаю, добре, що не від Америки. І дійсно, деякі люди настільки неосвічені, і вони, ну, не знають географію, і вони дійсно будуть в це вірити. Дивлячись на коментарі під постами про пожежі в Лос-Анджелесі, я була шокована, скільки злих людей, Яких тішить тот факт, що у селебриті, у заможних людей згоріли їх будинки, вони залишились без нічого. І знаєте, це демонструє не тільки відсутність емпатії, а ще й повне невігластво. Ці райони були гарними, заможними, але там жили не тільки селебриті, там жили і звичайні люди, які 20-30 років працювали, щоб жити так, як вони жили. Там були лікарні, школи, у когось був ресторанний бізнес, у когось галерея, у когось магазин одягу. Люди вкладали туди всю свою душу, своє життя, щоб це розвивати, щоб гарно жити. І потім вони втратили все. Комусь будинок дістався в спадок, там від батьків чи від бабусь. Можливо, у людини не було нормального страхування, і зараз ця людина, маючи там середню зарплату, вона просто залишається ні з чим. Якщо ви думаєте, що селебриті, от прям всі актори, яких ви бачите на екранах, можуть взяти і от буквально завтра купити собі новий такий самий будинок і переїхати, це не так. Можливо, я вас розчарую, але гонорари у багатьох акторів не якісь космічні. І навіть відносно відомих акторів, які не можуть дозволити собі купити такий самий будинок. Також, якщо ви думаєте, що відношення страхових компаній до селебриті буде якесь іншим, ніж до звичайних людей, то я вас тут теж розчарую. Неважливо, зірка ти, не зірка, щоб отримати якісь кошти від страхової компанії, це дуже довготривалий, дуже складний, дуже стресовий процес. Навіть якщо вони отримають якісь кошти від страхової, це не буде, от знаєте, в повному обсязі. Всі ті збитки, які принесла їм пожежа, ну не покриє страхова компанія. А те, що життя людей, тварин, їх не повернути. Як можна зловтішатися такому факту? Ким потрібно бути? Це ніби звичайні люди, але всередині це щось інше, це щось жахливе. Лихо у інших ніколи не зробить ваше життя щасливішим. А зловтішання з цього – це те, що просто зруйнує душу зсередини. Я дуже сподіваюся, що ці пожежі скоро зупинять і що влада зробить все можливе для того, щоб допомогти постраждалим людям, щоб якнайшвидше все це відбудувати. Таке сьогодні сумне відео в мене вийшло, але, на жаль, як є. Я вам, друзі, бажаю добра, всього найкращого, бережіть себе, а ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!